Ви блогер! У вас свій канал на YouTube або вже енна кількість підписників в Instagram, TikTok, і бренди починають замовляти у вас рекламу. Хочете монетизувати свій аккаунт у соцмережах та перетворити хобі на джерело доходу? Лишатися офіційно легальним і не втратити заробіток можна, якщо правильно платити податки. Я розповім як. Поговоримо про оподаткування різних доходів, наприклад, про продаж рекламних інтеграцій чи отримання доходів від підписників. Поговоримо про AdSense, Patreon і тому подібних. Поговоримо про продаж курсів, вебінарів, лекцій та інших цифрових товарів і, звісно, монетизацію YouTube. Привіт! Ви на каналі «Зроблено Позитивний бухгалтер». Буде чітко, по суті і без води. Поїхали! На початку я б хотіла розглянути кейс, який не так давно почав фігурувати у соцмережах, про інстаблогера Андрія, який через свою сторінку в Instagram вчив 68 тисяч підписників, як розбагатіти. Правду сказати, на відміну від своїх колег, що, як правило, вчать тому, що не вміють, Андрій зміг добряче, хоч і не у той спосіб, якому вчив підписників, заробити на своїй сторінці. І все було б добре, якщо б з цих заробітків були сплачені хоча б мінімально належні податки. Але де там? Зась. На це звернули увагу і разом з податківцями без особливих труднощів провели перевірку блогера та його друзів-дроперів, які разом з фігурантом отримували доходи без декларування і донарахували їм, увага, 77 мільйонів гривень недоїмки. Так, такі справи одиничні, але вони є показовими. Що ж робити, якщо ви тільки ступили на доріжку блогерства, ваші доходи зовсім невеликі, тож давайте покроково розберемося в усьому. В Україні, в принципі, будь-який дохід оподатковується і, на жаль, немає якоїсь норми, яка дозволяє не оподатковувати стартапи чи початок своєї діяльності, поки доходи ще не такі великі. На жаль, відмазки по типу «та я ж тільки починаю, у мене поки що 500 гривень у місяць і це ще не бізнес» не пройдуть. Тобто в теорії необхідно зразу платити податки, навіть якщо ваші доходи всього пару сотень гривень на місяць. Але не починайте хвилюватися і панікувати. Теорія і практика дуже часто мають суттєві розбіжності. Є правила фінансового моніторингу, які дозволяють певний дохід не оподатковувати. Якщо дохід до 30 тисяч гривень на місяць, більшість банків просто закривають очі. Не факт, що надовго, але шансів пройти під радаром більше. Якщо ж ваш рахунок регулярно приймає платежі, навіть маленькі, але часто, це вже тривожний дзвіночок.
Навіть суми менше 30 тисяч гривень можуть зацікавити банк. А от після 30 тисяч гривень можуть перевіряти, чи платите ви податки і чи займаєтесь законною діяльністю. І якщо не покажете, звідки гроші, рахунок можуть просто заблокувати без попередження, або ще гірше відмовити вам в обслуговуванні. А у майбутньому може прийти проблема із податковою. Якщо говорити про Нову пошту, то з 2 червня 2025 року вони посилили ліміти, і наразі можна відправляти лише 5 посилок із післяплатою на місяць і на суму не більше 30 тисяч гривень. Тож, як оподатковувати дохід блогеру? Перший варіант – це як фізособа, тобто ви нічого не реєструєте, лише раз на рік подаєте декларацію про доходи за підсумками попереднього року. І все. Але це дорого. Чому? Бо як фізособа ви маєте сплатити ПДФО 18%, військовий збір 5%, тобто 23% від вашого доходу на рік. Приміром, за рік ви заробили 700 тисяч гривень. Тож, вам необхідно сплатити ПДФО 126 тисяч гривень, військовий збір, а це 35 тисяч гривень. Тобто загальна сума податків до сплати 161 тисяча гривень. Запам'ятайте цю суму, ми її порівняємо у майбутньому. Саму декларацію про майновий стан і доходи ви подаєте онлайн через податковий кабінет до 1 травня. Приміром, за 25 рік необхідно буде подати звітність до 1 травня 2026 року і за підсумками декларації сплатити податок до 1 серпня. Другий варіант – це зареєструвати ФОП і вже дохід отримувати на рахунки ФОП. Це вже більш вигідний варіант, адже і податки приємніші, і сама звітність простіша. Давайте більш детально зупинимося на цьому моменті, адже більше 90% блогерів роблять саме так. Яку групу ФОП обрати блогеру, стрімеру та як оподатковувати доходи від своєї діяльності? Зареєструватися ФОП-блогеру можна на другій або третій групі. Якщо ви отримуєте оплати від фізичних осіб, населення, громадяни України, отримуєте оплати від інших ФОП та юросіб компаній, які також перебувають на спрощеній системі оподаткування та є платниками єдиного податку, ви спокійно можете реєструвати другу групу. Податки тут фіксовані і на 25 рік становлять 1600 гривень єдиного податку, 800 гривень військового збору та ЄСВ 1760 гривень на місяць. Звітність подається раз на рік.
Якщо ж ви отримуєте доходи з-за кордону, наприклад, AdSense чи якихось реферальних програм, або вам платять кошти бізнеси, великі бізнеси за рекламні інтеграції, то тут вам підійде лише третя група. Податок тут вже сплачується у розмірі єдиного податку 5% від доходу, військовий збір 1% від доходу і ЄСВ. Звітність подається раз на квартал. Ключова різниця між цими групами – це те, що друга група платить фіксований податок в незалежності від того, скільки заробила. Тобто заробите 5, 10, 500 тисяч гривень, сплатите одну суму. А от ФОП третьої групи сплачує в залежності від доходу відсоток. Тож, до підрахунку податків за рік. Ви знову ж таки заробили 700 тисяч гривень за рік. ФОП другої групи сплатить 49 тисяч 920 гривень податку. ФОП третьої групи сплатить 63 тисячі 120 гривень за рік. Суми немалі, але якщо порівняти з податками фізособи 161 тисяча гривень, то різниця колосальна. І це я рахувала за рік, тож не лякайтеся. Якщо казати ще про відмінності між групами, то є різниця у ліміті, тобто максимальній сумі доходу, який ви можете отримати за рік. На другій групі це 6 мільйонів 672 тисячі гривень на рік. На третій групі це 9 мільйонів 336 тисяч гривень на рік. Далі давайте розглянемо основні кейси отримання доходу блогерам і найбільш вигідні варіанти оподаткування. Перший – це рекламні інтеграції та контент на замовлення. Це найбільш простий і прозорий сценарій монетизації блогу. Винагороду можна отримувати на ФОП другої або третьої групи. При цьому кейсі у блогера є замовник, це є резидент чи нерезидент України, з яким укладається договір. Слід звернути увагу на предмет договору та наявність у ФОП необхідних кведів на момент укладання договору. Кведи можна перевірити через електронний кабінет платника податків. Для рекламних послуг ФОП-блогер, як правило, використовує наступні кведи. Перелік усіх можливих кведів блогеру я залишу у нашому телеграм-каналі, на який я дуже раджу підписатися, адже там дуже багато новин, підказок і допомоги для бізнесу. В залежності від того, хто буде виступати вашим замовником і від кого ви будете отримувати дохід на ваш рахунок ФОП, потрібно обирати і групу оподаткування. Якщо це будуть лише фізособи та ФОПи-єдинники, то вам достатньо другої групи. Якщо ви плануєте співпрацювати з компаніями, великими брендами або іноземними замовниками, то тут лише підійде третя група. Оплату потрібно отримувати лише на банківський бізнес-рахунок ФОП. Приймати оплату на картку чи на рахунок фізособи забороняється. Друге – це дохід від YouTube. Він включає дві складові: винагороду за розміщення реклами та авторську винагороду. Розберемо по черзі. ФОП на спрощеній системі оподаткування не може отримувати роялті, тобто плату використання або надання права на використання об'єктів права інтелектуальної власності. Винагорода за розміщення реклами, зокрема Google AdSense, може бути отримана на ФОП третьої групи. Така винагорода не класифікується як роялті. Проте це ж не єдине джерело монетизації YouTube. Якщо ви отримуєте дохід з роялті, наприклад, це є дохід від спонсорства на YouTube згідно з умовами користування YouTube, то такий дохід він не може бути отриманий ФОП. Це є доходом фізособи і підлягає оподаткуванню за ставкою ПДФО 18% та 5% військового збору. Третє – це продаж курсів чи інших цифрових товарів. Якщо ви продаєте лекції, курси, місця на вебінари чи інші цифрові товари, то вам цілком підійде друга група. Якщо ви будете отримувати кошти лише від громадян України, податки тут найприємніші. Скоріше за все, ви будете продавати цифрові товари через сайт, де є еквайринг, і за посиланням клієнти зможуть оплачувати картою і кошти будуть одразу надходити на ваш рахунок ФОП. Але для цього вам обов'язково потрібно мати договір оферти, публічної оферти та політику конфіденційності. Фінансові організації, які дають можливість приймати оплати картами, вони без цих документів, на жаль, просто не дадуть вам доступ до еквайрингу, щоб ви змогли отримувати такі платежі. І ще проговорю, що якщо ви продаєте лише цифрові товари, то РРО вам не потрібен. Четверте – це якщо ви продаєте мерч, тут вам достатньо буде зареєструвати ФОП другої групи і оплати зараховувати на рахунок ФОП. Рекомендовано обрати КВЕД 4791, це торгівля в інтернеті. Також звертаю вашу увагу, що у разі продажу товару тут вам РРО буде необхідний. П'ятий варіант – це донати. Можливість отримання донатів на ФОП нормативно не регулюється. З одного боку, податкова може зайняти позицію, що такий дохід не пов'язаний з господарською діяльністю і фактично є доходом фізособи як подарунок. З іншого боку, податкова може зайняти ліберальний підхід та вказати, що донати вважаються доходом ФОП платника єдиного податку в розумінні Податкового кодексу України. В цьому питанні повної правової визначеності, на жаль, немає.
Наступне – це платформи для монетизації. Зараз стали популярними платформи для збору платних підписок та донатів. Українські проекти Donatello чи Godzone, зарубіжні BuyMeACoffee, Patreon тощо. Тут вам підійде лише ФОП третьої групи. І останнє – це дохід від реферальних посилань. В такому випадку можете обрати ФОП другої або третьої групи, в залежності від того, хто вам робить оплати. Якщо громадяни України, ФОП і ТОВ на єдиному податку, достатньо другої групи. Якщо кошти з-за кордону і від великих бізнесів, краще обрати третю групу. Якщо дохід надходить за допомогою платіжної системи PayPal, такий дохід практично не можна включити в дохід ФОП, бо PayPal ніяк не співпрацює з ФОП в Україні. Тож оподатковувати потрібно як фізична особа за ставкою ПДФО 18% та військовий збір 5%. Якщо дохід надходить за допомогою платіжних систем Wise, кошти можна врахувати в дохід ФОП, який є платником єдиного податку, та оподатковувати за ставкою єдиного податку.
Payoneer.
Тут підійде лише ФОП третьої групи. Чи потрібен дозвіл для роботи блогером? Ні, наразі ніякі ліцензії чи дозволи для роботи блогером отримувати не обов'язково. Так, ви можете зареєструватися як онлайн-медіа і отримати статус журналіста. Який плюс? Ви отримуєте юридичний захист журналіста. Який мінус? Ви підпадаєте під регулювання Національної ради. Приміром, якщо їй не сподобається ваш контент, вона може його редагувати, забороняти, публікувати чи навіть накласти штраф. Тож, тут вибір за вами. Отже, бути блогером – це вже серйозно. Навіть якщо ви просто ведете Instagram чи TikTok, а не корпорацію мільйонника. Якщо ви робите рекламу, продаєте курси чи вебінари, отримуєте кошти з YouTube чи Patreon, ви вже бізнес. І ваші доходи можна і потрібно легалізувати. Найвигідніше рішення – це ФОП на другій або третій групі. Вам менше податків, державі спокій, а банкам довіра. А головне, ви спите спокійно і не чекайте дзвінка з банку чи податкової. Підпишіться, якщо хочете більше таких відео, а щоб подякувати мені, поставте вподобайку. Так YouTube бачить, що відео людям цікаве і рекомендує його більшій кількості глядачів, і я маю публіку. Мені приємно, а вам більше корисного контенту. До зустрічі!